Очі споживає, прокинеться тихесенько, високий спитає, хто це, хто се посім боці чаші косем, хто це, хто се по цім боці рве собі? Червоні. Хто се, хто се? Спитайте, цікаві Дівчата. ото дочка у по сім потім оці мати. Давно колись не. А дави цієї неділі буде жонатими з порками пила та гуляла, поки лихо не слітка, поки не та став, не чулася, як минули літа молоді. Лихо, лихо мати в'яне, дочка червоній. Огана коровка, як то поля, серед поля гличка та висока. Га. Я ганусі, не боюся, співає матуся, а козаки, як хмін, то й п'ються, як руханося, а над тої рибанька жвавий, почулявий млій, як п'яний, як зустріне ганусю чорняв. Стара мати побачила, сказилася, люда. Чи бач, помінь розграв? І не шуєтесь, а люди сміючись, гадають ваші літа молоді. Та й скажуть ледащо. Тяжко плакала Ганусь, і не знала, за що, за що мати з лає, проклинує своє дитя без сорома майстрям нарікає. шукати стару від. Знайшла тут, і труди достала, і труди дослід сонця точку на не помогло, кляне мати той час і годину, коли на світ породила. Кучерявий мліє на тій боці. І я колись та йому сором не згадаю, як дитина калимня себе забавляє, на станточки розгинає, на сонечку гріє. Мати. Ну ладнося наперед виносить і з рук матері закляне переває коси. Серце моє, доле моє, розкрикає очі. Воду. Підняв її, поцілував, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася і сліду не став. З того часу стабовчистий заліс особою, не купається, дівчат. Походять руки, як угледять, то хрестяться і зовуть закляти. Сумно, сумно, кругом його, а вночі дівчата розпливає з води мати. сяде по сім боці, страшна, синя, розхристана і в мокрій сорочці, мовчки дивиться по сей на собі кос, а тим часом. Синя хвиля ганусю виносить, голісінька стрипенеться сяде на пісочку і рибалка випливає, несе на сорочку поговлені зелені. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі маю, Тільки вітер за сокою шепче. Хто?